Та
Нові можливості. Сьогодні в Рівному відбулось обговорення питань щодо зменшення кількості викидів парникових газів.
він розпочав свою діяльність з першого заходу.
На заході було підписано меморандум між містом та Державним агентством з енергоефективності. Відтак, згідно з цим, у Рівному відкриють офіс. У ньому працюватимуть кваліфіковані працівники, які спрямовуватимуть свої зусилля на збереження екології та зменшення масштабів викидів.
Офіс, по-перше, в першу чергу, це те місце, з якого будуть починатися великі перетворення міста. У нас є ряд проєктів, які вже реалізовуються в Рівному, і враховуючи, що Держенергоефективності є амбасадором України на всіх міжнародних майданчиках по енергоефективним заходам, заходам декарбонізації, ми вирішили разом з ними відкрити цей офіс.
Місто не вперше підіймає питання екології. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, Рівне й раніше боролося з ризиками забруднення та несприятливими екологічними ситуаціями.
Ми зменшили кількість саме транспортних засобів, це маршрутки, таксі. От, і безпосередньо я, оскільки ми хочемо поставити, вони, до речі, стоять, але ми хочемо додатково поставити датчики на викидів С О два і зрозуміти, в яких районах саме більш насичена екологія, там робити якісь певні заходи. Побутове сміття – це теж дуже великий проєкт. Я думаю, що незабаром ми теж будемо підписувати меморандум про те, що наш полігон все-таки він, він не безрозмірний, але екологія має бути на першому місці.
Відтак, згідно з меморандумом, Рівне зможе більш ефективно та розсудливо використовувати енергетичні запаси, розповідає заступник голови Держенергоефективності Віктор Пілько. Процес декарбонізації саме цьому і сприяє.
Процес декарбонізації – це е, сукупність е, зменшення викидів плюс економія енергії. Загалом це підвищення енергоефективності, впровадження енергоефективних заходів, впровадження енергозберігаючих заходів для того, щоб зберегти енергію і направити зекономлені кошти на інші цілі, які необхідні на даний час громадам.
Водночас, виконуючий обов'язки міського голови Рівного, зазначає, на цьому зупинятись не будуть. Міська влада й надалі буде робити усе можливе задля того, аби Рівне стало ще більш комфортним та прогресивним містом. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.